Трансконтинентального щупальця Мазокорнамідії вже місяць як не надходять сигнали. Нарешті вчені отримали інформацію. А наш кореспондент Маргарита Крамінська зараз у штаб-квартирі Гнуса і знає подробиці.
Студія, доброго дня! Я знаходжуся у штаб-квартирі Генерального управління суднами Америки в Нью-Йорку. У офісі відбувається активна робота. Справа в тому, що з Мазокорнамідією майже місяць не могли зв'язатися. Як нам пояснив директор ГНОСа, через викид сміття у відкритий океан, а саме фольги і пластику, які використовуються майже в кожній герметичній упаковці, радіосигналу не було. Екіпаж зараз почуває себе нормально, запасу їжі і води вистачить ще на 10 днів, як і було заплановано по курсуванню щупальця. Студія.
Як ми повідомляли 42 секунди тому, комета імені Іоанна Гренландія Стратолендоклавриста наближається до Землі зі змінною швидкістю. І наш кореспондент Ольга Раскіна має час для коротких уточнень. Включаємо штаб стратомату.
Доброго дня, Валю. Погода уособлює ситуацію, яка тут відбувається. Стратомат вже накрили свинцеві хмари. Оскільки комета наближається з перемінною швидкістю, вченим вдалося зафіксувати невідомий об'єкт. Професор Михайло Світозаров, якого ми щойно застали за обладнанням, повідомив, що є підстави стверджувати, що це Леонід, більш відомий як Космос, який повертається для того, щоб вирішити проблеми з виборами меру в столиці Украстану. Ми повідомимо вас про подальший розвиток подій. Будьмо на зв'язку. Студія.
Всі наявні бригади Міністерства з ліквідації техностанів Украстану і досі не можуть стабілізувати ситуацію, яка виникла внаслідок аварії на киселевому заводі у Довларії. Наш кореспондент зараз в епіцентрі біди. Дуже погано чутно. Олено, голосніше.
Студія, студія, чи ви мене чуєте? Отже, зараз ми перебуваємо в епіцентрі катастрофи, яка звалилася на мальовниче містечко Довларія. Вибух на киселевому заводі, що стався сьогодні вночі, спричинив небувалий потоп. Таку ситуацію прогнозували фахівці ще з тиждень тому, коли жителі побачили перші струмочки киселю на стінах заводу. Довларійці звернулися до місцевого голови, проте, на жаль, саме тоді пан Шарпань був відсутній, він був з дружиною в Абу-Дабі. Міністерство з ліквідації техностанів Украстану вислало усі наявні бригади на допомогу, проте на них все ще чекають. Зараз вони намагаються доплисти на каное зі своїм обладнанням. А поки що місцеві жителі повиносили усі каструлі та риньки, зачерпують кисіль та закривають банки на зиму, деякі використовують пилосмок. А от що саме спричинило таку ситуацію, достовірно ще невідомо. Правоохоронці підозрюють славнозвісну молодичку, яка пару років тому наварила каші на усе місто. Здається, саме тоді вирішення питання полягало в простій фразі «горшечок не вари». Можливо, і нам варто попросити кисіль зупинитися. Чи дістанеться опербригада заводу у Довларі та чи ліквідує наслідки катастрофи, слідкуйте за нашими новинами у наступних випусках. З вами була я, спеціальний кореспондент Макаєва Олена та команда каналу «Цвяхи на стелі».